Доброго дня, шановні колеги та присутні у залі. Засідання Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя оголошується відкритим. Сьогодні присутні на засіданні чотири члени Другої дисциплінарної палати. Отже, кворум є. Пропонується затвердити порядок денний засідання Другої дисциплінарної палати. Він опублікований на офіційному сайті Вищої ради правосуддя та наявний у всіх членів палати. Чи будуть якісь пропозиції до даного проєкту порядку денного? Я відразу зазначу, що у мене буде пропозиція не включати до порядку денного у розділ два пункти п'ятнадцять. Це розгляд скарги Тютько Надії Миколаївни, стосовно судді Господарського суду Львівської області Мороз Наталії Валеріївни, суддів Західного апеляційного адміністративного суду Бойко Світлани Михайлівни, Якимець Ганни Григорівни, Бонк Тетяни Богданівни, Зварич Оксани Володимирівни, Панової Ірини Юрівни, Мелех Ірини Богданівни. Також пункт дев'ятнадцять, саме скарга Петричук Людмили Павлівни в частині стосовно суддів Житомирського апеляційного суду Галацевич Оксани Миколаївни, Борисюка Романа Миколайовича. А також в розділі третьому пункт дев'ять, саме розгляд скарги Карповича Андрія Петровича, стосовно суддів Верховного суду Маринича В'ячеслава Карповича, Марчук Наталії Олегівни, Макаровець Алли Миколаївни і пункт одинадцятий, саме скарги Бюро економічної безпеки України стосовно судді Куйбишевського районного суду Запорізької області Гляня Олексія Сергійовича. У зв'язку з тим, що по цих справах є необхідність доопрацювання, зробити додаткові запити. Якщо нема інших пропозицій, тоді пропоную затвердити порядок денний з урахуванням уточнень. Хто за? Чотири за. Одноголосно. Отже, порядок денний ухвалено, прийнято. Доручаю члену Другої дисциплінарної палати Кубі Олені Василівні письмово фіксувати результати голосування під час прийняття рішень дисциплінарної палати у спеціальному приміщенні на нарадчій кімнаті. Колеги, чи будуть якісь ще пропозиції, клопотання до початку розгляду справ? Якщо немає, тоді Переходимо до розгляду порядку денного, а саме розгляду дисциплінарних справ. Першим є питання розгляду дисциплінарної справи стосовно судді Сарненського районного суду Рівненської області Ведяніної Тетяни Олександрівни, відкрита за скаргою Дубовця Віталія Ананійовича. Оскільки доповідачем цій справі є я, тому передаю головування Кобій Олені Василівні.
Дякую, Роман Анатолійович. Отже, <clears throat> переходимо до розгляду питання першого розділу, першого розгляд дисциплінарних справ стосовно судді Сарненського районного суду Рівненської області Відяніної Тетяни Олександрівни, відкрите за скаргою Дубовця Віталія Ананіча. Роман Анатолійович, щодо явки, що ви можете сказати?
Суддя, суддя скаржники були, скаржник був повідомлений належним чином. Від судді надійшло повідомлення про те, що вона просить розглядати справу без її участі.
Тобто ви вважаєте за можливе розглядати справу?
Так, вважаю за можливе, також зважаючи на те, що на сьогодні я не виносив висновок, а лише в мене буде пропозиція стосовно відкриття дисциплінарної справи за ініціативою дисциплінарної палати.
Передаю тоді вам слово.
Дякую. тринадцятого березня двадцять четвертого року до Вищої ради правосуддя надійшла дисциплінарна скарга Дубовця В А, в якій він зазначає про допущення суддею Сарненського районного суду Рівненської області Ведяніної Т О дисциплінарного проступку, передбаченого пунктом два частини першої статті сто шостої України про судоустрій і статус суддів. Під час дисциплінарного провадження встановлено, що суддя Ведяніна розглядала дві пов'язані між собою справи номер п'ятсот сімдесят два дріб п'ятсот шістдесят дев'ять двадцять один та п'ятсот сімдесят два дріб тридцять шістдесят один дріб двадцять, у яких в якості сторін виступали одні і ті самі особи. На думку скаржника, суддя вчиняє дії, направлені на затягування розгляду вказаних справ. першого травня двадцять четвертого року Друга дисциплінарна палата відкрила дисциплінарну справу стосовно судді за пунктом два частини першої статті сто шостої. Під час підготовки дисциплінарної справи до розгляду встановлено, що розгляд обох справ було призначено на дванадцяте квітня двадцять четвертого року з інтервалом в тридцять хвилин. Справа п'ятсот сімдесят два п'ятсот шістдесят дев'ять двадцять один, якій скаржник відпов-, якій скаржник є відповідачем, призначена на дев'яту годину, а справа п'ятсот сімдесят два тридцять шістдесят один дріб двадцять, в якій скаржник є позивачем, на дев'ять тридцять. Під час розгляду першої справи скаржник заявив відвід судді, оскільки є, на його переконання, суд умисно та безпідставно затягує розгляд справи, з приводу чого відповідачем подано скаргу на головуючу суддю до Вищої ради правосуддя. Ухвалою від дванадцятого квітня двадцять четвертого року суддя Ведяніна вирішила, що вказані стороною обставини є надуманими, спростовуються матеріалами справи, однак, на думку судді, звернення відповідача зі скаргою до Вищої ради правосуддя дійсно викликало з боку головуючого певну упередженість до Дубовця В А, через що заявлений відвід слід задовольнити. Задовольнивши відвід у цій справі, вже через тридцять хвилин суддя Ведяніна розпочала розгляд наступної справи між тими самими сторонами. У судовому засіданні Під час розгляду справи представник відповідача заявив клопотання про зупинення провадження в цій справі до вирішення справи п'ятсот сімдесят два дріб п'ятсот шістдесят дев'ять двадцять один. Суддя задовольнила вказане клопотання та зупинила провадження у справі. Під час цього судового засідання Ведяніна не заявила собі самовідвід, хоча тридцять хвилин назад вона проголосила та вказала в ухвалі у справ-, у попередній справі, що має певну упередженість до, е, учасника цієї справи Дубовця В А. двадцять сьомого листопада двадцять четвертого року Ведяніна поновила за ініціативою суду розгляд справи, е, зупиненої зі стадії, на якій було зупинено, а вже двадцять першого січня двадцять п'ятого року завершила розгляд справи та ухвалила рішення, яким повністю відмовила Дубовцю в задоволенні позовних вимог. Суддя вкотре не заявила жодних самовідводів. Вказані обставини можуть свідчити про те, що через тридцять хвилин після того, як суддя визнала наявність упередженості до Дубовця, вона проігнорувала цей факт під час розгляду іншої справи, жодним чином не згадала про наявність упередженості та ухвалила рішення, наслідком якої стало зупинення провадження у справі на понад шість місяців. Загалом розгляд справи було відтерміновано на дев'ять місяців. Навіть після поновлення провадження у справі суддя нічого не вказала щодо наявності упередженості до позивача, розглянула справу та відмовила в задоволенні позову. Дисциплінарній скарзі скаржник окремо зосереджує увагу на тому факті, що суддя Ведяніна і раніше намагалась позбавити скаржника доступу до правосуддя. З огляду на ці встановлені обставини, я вважаю, що у діях судді є ознаки дисциплінарного проступку, передбаченого пунктом Д пункту один Закону України про суду, статті, частини першої статті сто шостої Закону України про судоустрій і статус суддів, тобто порушення порядку заявлення відводу самовідводу. Відповідно до частини десятої статті сорок дев'ятої Закону України про Вищу раду правосуддя, якщо в процесі розгляду дисциплінарної справи дисциплінарна палата дійде до висновку про наявність ознак дисциплінарного проступку в діях інших суддів або про наявність ознак іншого дисциплінарного проступку в діях суддів, щодо якого розглядається справа, дисциплінарна палата може ухвалити рішення про відкриття відповідної дисциплінарної справи за власною ініціативою. З огляду на наведене, я пропоную відкрити дисциплінарну справу стосовно судді Сарненського районного суду Рівненської області Ведяніної Тетяни Олександрівни за ініціативою Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя, об'єднати дисциплінарну справу, відкриту за ініціативою Другої дисциплінарної палати, із дисциплінарною справою стосовно вказаного судді, відкритою за дисциплінарною скаргою Дубовця Віталія Ананійовича. У мене все.
Колеги, чи будуть запитання до Романа Анатолійовича? Інші пропозиції? Якщо немає, прошу поставити на голосування. Пропозиція є, прошу голосувати. За результатами голосування за два проти один, таким чином Друга дисциплінарна палата вирішила відкрити дисциплінарну справу стосовно судді Сарненського районного суду Рівненської області Ведяніної Тетяни Олександрівни за ініціативи Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя, об'єднати дисциплінарну справу відкриту за ініціативи Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя стосовно судді Сарненського районного суду Рівненської області Ведяніної Тетяни Олександрівни із дисциплінарною справою стосовно вказаного судді відкрити за дисциплінарною скаргою Дубовця Віталія Ананійовича. Передаю слово.
Дякую. Ну, у зв'язку з тим, що ми відкрили, я пропоную відкласти розгляд цієї справи і вже з урахуванням відкритої справи.
Колеги, поступила пропозиція щодо відкладення. Хто за? Одноголосно, таким чином, без дати, да? Палата ухвалила відкласти розгляд цієї дисциплінарної справи.
Дякую. Переходимо до наступного <clears throat> розділу порядку денного, саме розгляду дисциплінарної справи стосовно судді Печерського районного суду міста Києва <clears throat> Костянтінової Кристини Едуардівни, відкритої за скаргою Деркач Вероніки Валеріївни. Доповідачем в цій справі є дисциплінарний інспектор Ігор Тронь. Доброго дня.
Доброго дня.
Так, пане Ігорю, прошу повідомити стосовно того, чи було повідомлено суддю стосовно розгляду справи, яка причина неявки, що вам відомо, будь ласка.
На електрон, на електронну, так, судді було повідомлено на електронну адресу, та яка вказувалась нею у своїх поясненнях, а також на електронну адресу Печерського районного суду було надіслано повідомлення про проведення засідання сьогодні о десятій годині. Також оголошення про проведення засідання було опубліковано на сайті Вищої ради правосуддя.
Так, тобто суддя була належно повідомлена, водночас вона не з'явилася. Чи відома причина неявки, чи були якісь клопотання, будь ласка.
Так, причини неявки відомі. двадцять дев'ятого квітня суддя подала заяву з проханням відкласти розгляд справи, оскільки вона перебуває в нарадчій кімнаті по кримінальній справі, де вона є головуючою, і просила відкласти розгляд даної справи.
Яка ваша позиція стосовно можливості розгляду справи без, за такою ситуацією?
Я не вважаю, що підстава є поважною і не заперечую проти відкладення.
Зараз вважаєте чи не вважаєте?
Я вважаю, що обставина відсутності судді є поважною, тому не, за, да, не заперечую проти відкладення.
Поважною. Тобто ви е, підтримуєте клопотання судді про відкладення?
Підтримую клопотання судді, так.
Колеги, я також, як оскільки ця справа була розподілена, висновок був розподілений на мене, я також вважаю, що за таких обставин е, підстава, тобто та причина неявки судді є поважна, тим паче, що це перша неявка судді, тому я вважаю, що слід відкласти розгляд цієї справи. Чи будуть якісь інші пропозиції? Якщо немає, ставлю клопотання судді стосовно відкладення розгляду цієї справи на голосування і стосовно дати, чи... Давайте я пропоную без дати наразі. Хто за? Отже, дисциплінарна палата вирішила відкласти розгляд дисциплінарної справи стосовно судді Печерського районного суду міста Києва Костянтинової Кристини Едуардівни. Стосовно іншої дати буде повідомлено додатково. Так, на цьому тоді дякую вам за участь.
Дякую.
І ми переходимо до наступного розділу порядку денного, а саме розгляд висновків.